JavaScript – це мова сценаріїв, яку можна використовувати, щоб зробити веб-сторінку інтерактивною. Це одна з основних технологій інтернету, поряд з HTML і CSS, яка підтримується всіма сучасними браузерами. Наприклад, коли ми нажимаємо на цю кнопочку, відкривається таке вікно. Так само можемо побачити JavaScript, клікнути правою кнопкою мишки View Page Source, для прикладу. І як ми бачимо, це все JavaScript. У цьому курсі ви дізнаєтеся про фундаментальні концепції програмування на JavaScript. Ви почнете з основних структур даних, таких як числа та рядки. Потім навчитеся працювати з масивами, об'єктами, функціями, циклами, операторами if-else. Також під кожним відео буде питання для співбесіди і завдання, яке я рекомендую вам виконувати.